Привіт! Я цьогорічна випускниця фізико-математичного ліцею імені Тараса Шевченка. Хочу поділитися своїми враженнями від навчання. У сьомому класі мною та моїми батьками було прийнято рішення розвиватися у сфері технічних наук та вибрати для себе профіль математики, фізики та інформатики. Кращим варіантом серед усіх розглянутих виявився У Ф М Л. Але головною проблемою була відстань, оскільки я живу у Сумській області. Відпустити мене такою малою було велике випробування і дуже складним рішенням, проте безуперечно правильним. Спочатку було дуже складно, і життя у гуртожитку зробило мене самостійною, загартованою до труднощів та, без сумніву, відважною в деяких випадках. Хоча разом із тим це були мої найкращі роки. Вчителі не лише навчали нас і давали знання на в найвищому рівні, вони також повноцінно сформували дорослу в мені людину не по віку, а по мисленню. І також брали участь у розвитку мене як особистості. Особисто мені вони стали другими батьками, і на цей, оскільки на цей період часу моїх батьків не було зі мною поруч. Роки у фізматі взагалі пройшли дуже швидко, і кожного дня ми розвивалися, дізнавалися багато нового і цікавого. При кожній нагоді ми разом з класним керівником та вихователем відвідували театри, виставки, їздили на різноманітні екскурсії по Україні. Цей досвід, за який я дуже вдячна, оскільки не у всіх школах України практикують такі методи навчання. Та найголовніше з усього – це закладений на все життя фундамент знань та навичок. І, на мою думку, це найважливіше, чому нас навчили в фізматі. Головною навичкою, я вважаю, була навичка вчитися, знаходити правильну інформацію та вивчати її у великих об'ємах за короткий період часу, відведений нам. І це дуже важлива річ у подальшому здобутті вищої освіти. Навіть зараз можна побачити, як випускникам фізмату легше навчатися, безумовно, ніж іншим учням. Я дуже вдячна ліцею, я дуже вдячна вихователям, я дуже вдячна вчителям, які вкладали в кожну дитину, індивідуально знаходили підхід до нас і робили все, аби ми вдало засвоїли знання та розвивалися всебічно, як дорослі особистості. Дякую вам.